двадцять другий за ліком. Диктант національної єдності українці почали писати із двохтисячного року. Тоді його диктували навесні, пізніше його приурочили до Дня української писемності та мови. Тоді і зараз за парти сідали пліч-опліч школярі, викладачі, урядовці, депутати, військові та просто любителі української мови.
Розкажи мені про свій дім. Розкажи мені про свій дім. Розкажи мені про свій дім. Той, що пам'ятає твої перші хиткі кроки і береже щорічні зарубки часу, залишені рукою матері на одвірку.
Твій дім – таку назву цього року мав диктант національної єдності. Текст писала українська письменниця та режисерка Ірина Цілик, а читала його народна актриса та герой України Ада Роговцева.
Ми тепер, мов ті равлики, знаємо ціну великих переселень.
Вже вкотре доєдналися до написання радіодиктанту національної єдності студенти та викладачі В П У номер двадцять п'ять міста Хмельницького.
Це був диктант про рідний дім. Це надзвичайно чуттєвий, надзвичайно навіть і болючий текст, бо того, що дуже багато наших співвітчизників, на жаль, змушені зараз проживати не в своїх домівках. І це настільки сильний символізм, наскільки об'єднуючий фактор для нашого народу і для підняття духу, ну це максимально. Організатори цьогорічного диктанту єдності, напевно, перевершили самі себе.
Студенти кажуть, до цього диктант писали ще у школі, але знання, які здобули і там, і тут, знадобилися при написанні сьогоднішнього.
Я писала ще в школі, коли була. Е, ну, це вже був такий не дуже свідомий вік, а це був такий відповідальний. І текст був, ну, не дуже важкий, нормально справилась.
У закладі кажуть, студенти полюбляють вивчати українську мову. Кожного року вони беруть активну участь у різних мовознавчих конкурсах.
Мова – це є запорука успішності нашої державності і, напевні, найголовніше, що є в нашому житті. Результати хороші показують. Ми беремо участь в різних конкурсах фахової майстерності і беремо в конкурсах так само Яцика Шевченка, де діти показують хороші результати.